Вітаю! Сьогодні на кухні нашої веселинки ми готуємо страву із найпопулярнішим овочем. Картопля підтримує правильний обмін речовин. Вітаміни, що містяться у картоплі, розчиняються в рідині. Тому найкорисніша страва виходить у печеному вигляді. Готуємо картопляний гратен із нашим кухарем Лілією Потоцькою. Смачного! Меню сьогодні може бути таким.
Якщо вірити історичним джерелам, згадка про картопляний гратен ще датується тисяча сімсот вісімдесят восьмим роком. Тоді її готували за допомогою вершків. Ми з вами приготуємо за допомогою молока. Вона теж буде дуже смачною. Картопляний гратен підійде в якості ситного та поживного обіду для всієї родини. Отож, готуємо. Потрібно молоко двісті грамів, картоплі вісімсот грамів, сира двісті, дві штуки цибулі, вершкове масло, сіль за смаком, а також тут спеції, часник сушений, перець чорний і мускатний горіх дрібка, лавровий лист. Готуємо. Картоплю ми порізали невеликими слайсами фігурними, сир натерли на терці, цибулю ми порізали напівкружальцями. Отож, готуємо далі. Наша сковорідка вже нагрілася. Будемо додавати вершкове масло і обсмажувати нашу цибулю на вершковому маслі до золотистого кольору. Додаємо нашу цибулю. Обсмажуємо. А поки цибуля обсмажується, зробимо соус для картопляного гратену. Додаємо сир, твердий вже натертий, ось так. Також додаємо туди спеції. І все це будемо перемішувати. Наша цибуля вже готова. Деякі кухарі додають ще бекон сюди, але ми цього не будемо робити, тому що ми готуємо для діточок. По закінченні обсмаження цибулі ми додаємо дрібку борошна, перемішуємо ось так і залишаємо. Ось, усе готово. Тепер всі інгредієнти ми будемо змішувати. Додаємо у миску картоплю нашу готову. Туди ж додаємо цибулю, яка вже засмажилась. Все висипаємо в одну миску.
Туди ж ложимо лавровий лист і наш соус половину. І все це будемо перемішувати. Змащену форму вершковим маслом ми Ось ми накрили нашу форму фольгою і будемо запікати при температурі сто вісімдесят градусів півтори години. Потім треба зняти фольгу і запікайте ще десять хвилин до рум'яної золотистої скоринки. Ось дивіться, яка рум'яна скоринка у нашого картопляного гратена. А тепер ми зараз будемо викладати порційну і будемо подавати з зеленню. Ось у нас який картопляний гратен. Його можна подавати з м'ясом, так і з котлетами. Нашим діточкам це дуже сподобається. Посипаємо трохи зеленню і подаємо. Смачного!